Сьогодні я, як завжди, бігом готую їсти своїм і хочеться щось солодкого. Завжди хочеться щось швидкого. Ви ж знаєте, я це дуже швидко. Значить, робимо бідний пиріг. Чого бідний, я не знаю. Але він з дуже легких, швидких інгредієнтів. Сьогодні захотілося щось гіркого, шоколадного. Що нам треба? Два яєчка. Поїхали. Діти мої кричать, збили два яєчка. Молодці, молодці. Поїхали далі. Цукор сто тридцять грамів. Молодці, молодці. Опускаємо. Поїхали взбивати. Цукор до білого стану. Нехай взбивається. Добре, добре, добре. Олія сімдесят мілілітрів. Добре взбиваємо. Поки візьму маслом форму намажу. Так. Зараз. Налиє нова пачечка. Ой, збиваємо добре. Форма у мене двадцять чотири. Бідний пиріг. Ну, він уже не бідний. Вже шоколад. Так, гарно взбили до білого яйця з цукром і додаємо олію. сімдесят мілілітрів. Так. Збили. Що робимо далі? Далі додаємо а, борошно. Так. Просіяне з какао сорок грамів, сто вісімдесят борошна. Зараз. Какао в нього ж просіяне. Соди на кончику чайної ложечки. Ну, ще можна чуть-чуть. Отако соди. І грамів п'ять розпушувача. Ну, я люблю більше, бо я люблю розпушувач. Так, і це все треба просіяти гарно.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хай буде. Не знаю, як насчет бідного, але точно, що засерливий пиріг. Бо я вже вся в муки. Купила собі, до речі, цю штучку. Дуже зручно. сто з чим-то гривень. Так. Так, все взбила. Поїхали перемішувати далі. Включаємо і знову мішаємо на маленьких скоростях. Поїхали. Ребята, і самий цікавий нюанс, ми додаємо кипятку сто тридцять міліграмів. І взбиваємо. Я поставлю на одиничку. І це все в кипятку. Я вон вся в кипятку. О, пошло. Взбиваємо. Е, поки я це все зробила, я розігріла на сто вісімдесят духовочку і десь хвилин сорок п'ять він буде пектися. Е, в ідеалі форма має бути вісімнадцять, але в мене її немає. Тому будемо робити в тому, в чому є. Вибачте мене. Ще що. Моя лопатка. О, пошел. Аромат, девочки, шоколадний торт. Просто пражський. Так. І зробимо глазурь на нього ще. Клас. Духовочка розігріта, вся хата засрана в пирозі. Ну, що ти поробиш? Радусі купив молочко, бо воно понадобиться нам до глазурі. Пахне? Зупиняй. І так, в нас готов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. В нас готов тісто. В нас готов тісто. Це тільки я так вмію, можу. Е, я знаю, що проще, скажете ви, піти купити дітям якесь печиво чи щось. Проще да не проще, ребята. Я не знаю, що в то печиво на сьогоднішній день додають. А я знаю, що в мене яйця домашні, все домашнє. То що я буду купляти, як мені це, дивіться, скільки це, п'ять хвилин зайняло. Все підготувала, все накидала, руки засрала. Нічого страшного. Для дітей я на все готова. А ти не пищи, голодний вічно. Так, мию руки і все. Пиріг готовий. Він має бути дуже-дуже сочним. Я його тепер виливаю в форму. Він такий дуже в'язкий вийшов.
Звісно, формочка має бути поменше, але в мене менше нема, вибачайте. Вона розрахована на е, цей рецепт на формочку вісімнадцять. Ну, буде не такий високий, як, як хотілося б. Ну, я думаю, що на смаки це не впливає. На естетичний вигляд, думаю, що так. Але я вас прошу. Ми ж для себе робимо, правильно? Ми ж не на показ. Я ділюся з вами звичайними рецептами. Швидкими, недорогими. М. Пісня. Е, Я маю надію, що він підніметься. Зараз він похож на какашечку. Страшно. Він такий, знаєте, м, прям як, прям взагалі він так важко від, від, відходить, тому я думаю, він дійсно буде мокрий. Такий мокрий пиріг. Так. Ставлю в духовку на сорок хвилин на початку. сто вісімдесят градусів. Значить, поки мій бісквіт е, печеться, я роблю глазурь. Я вирішила його залити глазур'ю. Я взяла шматочок масла, тут десь, ну, тридцять грам. Десь так. І трошки молока, п'ятдесят грамів. Влила. І це все зараз буду розтаплювати. Так. Так, так, так. А ще в мене ось є шоколад. Такий обичний чорний, самий дешевий Грабі купив. Що, Вовочка? Це тако постійно, постійно треба його мішати. На маленькому вогні. Це масличко, зараз воно розтопиться. О, блядь, розлила все. Це такий блогер. Але, дівчатки, я ж тільки бистрі рецепти. Щось сложне, це не для мене. Зараз пирожок достанемо і залиємо його глазурькою. Гарячий. Хорошо топиться. Так, масло, бачите, вже розтопилося. Я виключаю вогонь і додаю шоколад. М? І буде у нас така глазур. Я, правда, не знаю, бачите, з цього шоколаду він такий, виходить, так себе. Вже налюпала вже везде. Люди добрі. Бачите, не дуже.
Це такий шоколад. Бачите, він хлоп'ями береться. Трясся. Що, сейчас растопим його? Сейчас растопим, не ссыте. Сейчас буде нам глазурка. Би ще Марсик не орав постійно, тільки ж кормила. Це страдає цілий день. От їсти до їсти живе. Хорошо його розсель і все, що надо, то, що надо. О, бачите, хорошо. Я вже переживала. Думала, спортила і масло, і молоко, і шоколад. Така буде у нас глазурка. Наверх полию просто, да і все на формі зразу. Так. Я достаю свій пирог шоколадний. Він в мене гарно підпікся. Так, і що я роблю? І залию зразу а, його гарячим цим этим. Бачите, така маса вийшла. М. М. Маловато, да? Так. Отако прям в формі. Хай стигне. Я його поставлю в холодильник потім, як він остигне. І будемо їсти з вами. Такий буде тортик. Ну, це пиріг, бідний пиріг називається. Ну, теж шоколадка, ну, тридцять гривень. тридцять гривень. тридцять гривень, боже, боже. Нема на що дивитися, на хімозу. Так. Ось тако щас я його зацикаю. Наверх, наверх, наверх. Какать, <laughs> дай йому горщик. Отако я його за це залила все наверх, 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 дорогой, наверх. Давай нам шоколадку, загустевай шоколад. Загустевай шоколад. Наверху. Він же ж быстро остиває, і пиріг цей теж. Тут уже з одної сторони майже остиг. Так, остигає, ставлю в холодильник. Так, ну що, він трошки застиг, наш пиріжок. Давайте я його вріжу. Е, зразу попереджаю, що в мене велика була форма. Він має бути вищий. Угу, угу. Бачите, який він м'якенький. Бачите? М-м. Девочки. М-м.
Я решила його пити з молочком. М, Ой, як добре. М, Ням-ням. Зараз буде дегустація. Так, ну що, я налила собі молочка і будемо дегустувати цей бідний пирог. А знаєте, що він мені нагадує? Він мені нагадує брауні. Угу. Ой, не брауні, а як цей м- десерт шоколадний, що з мороженим. Фондан. Оце шоколадний фондан. До нього не вистачає е, кульки вершкового морозива. Він м'який, важкий. М. М. З молоком це взагалі. М. Це дуже смачно. Рекомендую. Можна навіть без шоколаду. Але глазурь м, додає їй такої пікантності. Звичайно. Тому що шоколад чорний, він таку гірчинку дає. Один в один фондан. Таку кульку морозива просто один в один. Швидко, легко і дуже мало інгредієнтів. Нема тобі ні багато масла, ні багато яєць. М-м, ти що? М. Дуже рекомендую всім. Дівчатки, дуже швидко готуються. Я б ще щось з вишнею сюди додавала. Ну, ладно, то вже таке. Всім буду вдячна за лайк і коментар. Смачного! Бувайте! Добре. Мами нет. Мами нема. Мами нет. За... Та йду!